А вже ранок, галичани, шановні друзі.
Доброго ранку!
Це не фейк, <laughs> то ми направду так стоїмо з Мар'яном, і ми вирішили зробити такий собі герб, логотип, як колись була Columbia Pictures Present.
Нашої ранкової програми.
А вже ранок, галичани, Галичина Presents. We go, we go, we go.
А вже ранок, галичани!
Поїхали. От така маленька дурість, пробачте нам, ми розпочинаємо.
Понеділок, 6 червня, ми розпочинаємо на такому бадьорому настрої. Розпочинайте <laughs> свій день.
Все.
І ви! Сьогодні наше професійне свято, 6 червня, День журналіста. Отож, далі. Наші колеги, працівники обласного телебачення «Галичина», вітають всіх журналістів з професійним святом.
Доброго ранку всім, хто прокинувся і дивиться програму з Мар'яною Мазур і Василем Жупником. Так, ви не помилилися. Зараз час не для вістей. Просто в такий спосіб із студії інформаційної програми «Вісті» я хочу привітати своїх колег-журналістів з професійним святом. Але це свято неможливе без вас, дорогі наші глядачі, адже ми працюємо саме для вас. Тому усіх нас з Днем журналіста. Що ж побажати? Звісно, найперше миру, який нині так потрібний. Здоров'я, добробуту у родинах, сили, енергії, наснаги та наполегливості. Хай не зраджує усіх нас удача і творче натхнення. Дорогі колеги, будьте чесними, правдивими і справедливими. З Днем журналіста! Мар'янко, я сподіваюся, що запашну каву і тістечко ти вже приготувала, тому йду до вас з Василем на сніданок.
Ліля Васильівна, ми тебе чекаємо.
Ну, кава пахне, я б сказав, страшне пахне.
Жупник каву приготував.
Шикарна кава турецька.
Приходь. Поки продовжують вітати інших, приходь.
Безкоштовно. Абсолютно.
Шановні наші колеги, ми тут з Оксаною порадилися і задумалися, чим для нас пахне наша професія. Чим для тебе пахне журналістика?
Кавою і корвалолом.
<laughs> Ну, іноді ще бензином, коли нам випадають якісь цікаві мандрівки, цікаві краї.
Ну, ми бажаємо вам, щоб і в свята, і в будні у вас були тільки цікаві мандрівки і тільки якнайприємніші аромати. А ще я хочу побажати вам завжди гарної музики.
А я поменше брудної політики.
Зі святом!
Зі святом, журналісти!
Доброго ранку, доброго літнього ранку, шановні колеги-журналісти. Сьогодні наше професійне свято, і я, звичайно ж, сердечно вітаю всіх своїх колег, особливо ветеранів журналістики, які віддали чимало років життя цій прекрасній, найулюбленішій професії і, на мою думку, найвідповідальнішій з усіх, які є. Адже першим було слово, важливе слово. Я в журналістиці 36 років, 24 з них на телебаченні «Галичина». І, звичайно ж, свій досвід передаю в міру можливостей студентам університету імені короля Данила Галицького.
Чого я їх навчаю? В першу чергу бути людиною, любити ту державу, в якій ти живеш, і вірно служити їй, служити вірою і правдою. Святом вас, дорогі колеги, гострого пера, чутливого мікрофону і великого людського щастя.
Вітаю всіх, хто в кадрі, за кадром і поза кадром, з іншого боку телевізора. Ми не такі видні, але працюємо для вас.
Чисто щиро вітаю журналістів з їхнім професійним святом. Що можу сказати одне про журналістів? Як колись дуже хороший журналіст казав так, що що би люди не робили, якесь дійство, значить, про це буде знати той колектив, котрий рядом. Це значить 50-100 чоловік. А коли журналісти роблять програми, значить, цей матеріал бачать мільйони. З святом вас!
Хороших ідей, гарних, значить, гарних колег, з якими ви ці ідеї будете втілювати в життя, значить, здоров'я і особистого щастя.
Гарної вам роботи, правдивої і завжди доброї інформації.
Вітаю всіх з нашим професійним святом. Бажаю всього найкращого, здоров'я, щастя, щоб завжди все, що ви задумали, у вас виходило. В ефірі, на шпальтах газет, на радіо і на телебаченні.
Бажаю творчих здобутків, ідей, пошуків, інтересних передач, ну і рейтингів.
Шановні колеги, бажаю вам, щоб кожного місяця ви отримували звістку про суттєве підвищення заробітної плати, щоб вас шанували, любили, поважали, кохали. А головне, будьте усі здорові, довгих років життя усім і натхнення для нових звершень. Зі святом!
Дорогі наші журналісти, жебисте були здорові!
Від щирого серця вітаємо вас з професійним святом і бажаємо творчого натхнення,
внутрішнього неспокою.
Бажаємо першими все і про все знати.
І ці новини правдиво викладати своїм читачам та глядачам.
Витримки і найголовніше великого асабістого щастя.
Від щирого серця вітаю вас з прекрасним професійним святом. Хотів би, аби ви були дуже здорові, веселі і, звичайно, любили не тільки тих, хто вас любить, а любили свою роботу. Адже від того, наскільки ви її любите, залежить, наскільки ви об'єктивні, правдиві і непродажні. Я бажаю вам бути самими собою і завжди дружити зі своїм сумлінням.
З професійним святом, Днем журналіста, щиро вітаю усіх колег, які працюють в інформаційному просторі України. Наша праця нелегка, а тому бажаю всім здоров'я і щастя, бажаю сімейного благополуччя і затишку, бажаю, щоб усіх вас любили.
А насамперед мені хочеться привітати своїх колег з обласного телебачення Галичина, адже у цьому році відзначатимемо 25 років щоденної праці в ефірі. Дякую вам, дорогі колеги, дорогі друзі.
Ну, шановне товариство, і зараз, ну, як казала Ольга Михайлівна, ми хочемо подякувати Тарасу Собку і Роману Захарчуку, які вже однозначно на заслуженому відпочинку.
І вона також хоче подякувати.
Десь там в Косино чи де, я не знаю.
Роман Романович, Роман Романович Захарчук, наш звукорежисер, особливою був окрасою нашої ранкової програми.
Ой, прекрасний чоловік.
Він завжди вмів підходити так і до нас, і до гостей. Від нього лунав приємний запах його парфумів, змішаний з сигаретним запахом. Завжди гості жартували і казали, що у вас дуже класний звукорежисер.
Нема нічого кращого. Справжній чоловічий запах, так.
Пане Тарасе, пане Романе, залишайтеся в доброму здоров'ї, в доброму гуморі, в доброму настрої. І знаєте, що ми про вас не забуваємо, що ми вас любимо.
Будьте здорові, як цвяки в дошці. Ну.
І сьогодні у нас дуже такий корпоративний, веселий настрій.
Ну, я думаю, що корпоративний настрій покращиться десь так уже після обіду.
Корпоративна вечеринка.
Однозначно. Ну, але то буде для нас, шановне товариство.
Сьогодні Інка як картинка.
А ви собі зробіть свято самі.